І там трошки воно відрізняється від сім'ї. Там не може прописатися будь-хто. Просто
А хто має право?
має право або діючий працівник, тоді прописувалися діючі працівники міліції, на сьогоднішній день діючий працівник поліції. Все. Це не є сімейний гуртожиток, це не є гуртожиток квартирного типу, щось подібне.
Тобто ті, хто вже не працює, вони не можуть там прописатися?
Тому є свої. Ті, хто не працює, не може.
А пенсіонери?
Пенсіонери прописані вже там чи не прописані?
Так.
Стоїть питання, чи можуть прописати, чи не можуть. Ви вже є прописані. Пенсіонери вже є прописані. Так. Ну, пенсіонери вже є прописані. Так? Але незначна частина їх проживає. Тобто ви були законно прописані. Ви на той момент, коли вас прописали, були працівником міліції. Так? Вас прописали.
Міліції, поліції навіть.
Міліції, поліції, так ви тоді були прописані законно.
А зараз незаконно?
Що незаконно?
Не прописано пенсіонерам. Ну ви кажете, тоді було законно, а зараз як?
Прописували тоді законно. Ви б тоді на момент прописки ви працювали в міліції чи поліції? Так. Так. То вас і прописали законно. А зараз людину, яка не працює в поліції чи в міліції, в тому гуртожитку прописати не можна.
Це зрозуміло.
Я про це кажу.
Ну і не хоче когось прописати.
Ми хочемо, щоб нас передали в комунальну власність, і ми нормально платили не такі суми, як ми зараз платимо.
Це не є, я вам поясню, це не є моя власність, це є державна власність. Я не можу зараз просто вам написати папірець, що я передав гуртожиток.
Ну, але що для того треба робити?
Роблю. То, що я можу, я роблю. То, що я можу, роблю.
А скільки часу вже робиться, а скільки люди живуть там, як ви ж прекрасно знаєте, що там живуть сім'ями, а не живуть холостяки.
Прошу. Знаю.
Ну, а, відповідно, наприклад, я не можу отримати ніяких допоміг.
Знаю. Ну тут трошки питання, яким чином так сталося, що там живуть сім'ями. Хоча в той час колишні з одного боку нормально.
Ну, якщо міліціонер одружився, відповідно, він...
Добре. Але друге питання, там стоїть проблема в чому, що зараз цей гуртожиток, він частково використовується в потребах гуманітарних. Розумієте, там прописані працівники, в більшості колишні працівники органів внутрішніх справ, які вже там проживають сім'ями. А по його призначенню там можуть проживати тільки діючі, які несуть службу, у якого є ліжко виділено, він пішов і спав, як студентський гуртожиток.
А якщо ж перейдуть в комунальну власність, то вже тоді управління Нацполіції не має ніякого.
Ні. Тоді вже комунальна, тоді вже комунальна може розділяти це як на кімнати, на квартири, давати дозвіл на приватизацію, ну це вже пізніше.
Можна ті кошти якось лишити на гуртожиток, щоб ви самі не розподіляли?
Я не, я не, я
Де ті кошти йдуть? Ну чому не дати відповідь?
А ця передача це все-таки від управління Львівської області залежить чи від головного управління в Києві?
В Києві залежить що?
Ну, про передачу гуртожитку власне комунальну власність.
Воно залежить від багатьох факторів. Воно залежить від...
Тобто, чи ви маєте погоджувати, чи, чи може саме управління?
Ми погоджуємо. Я, я пишу пізніше звернення, якщо міська рада готова розглядати це на сесії, я пишу звернення тоді на голову національної поліції, що вона надає згоду на передачу, і передається в комунальну. Тобто, там не все таке. Сюди кошти я ці не забираю. Я вам вже говорю.
Дивіться, в нас є Київстарівська антена. Ми е, платять за оренду.
Антена стоїть на будинку. Ну, знаєте, хто
Давайте ми роз...
Куди кошти йдуть?
Добре, я, я це питання виясню потім.
За ті кошти можна просто зробити вже ремонт, е, не знати який.
Пане генерал, ще є запитання.
Сумніваюся.
Ні, не сумніваюся.
Сумніваюся, що вартість того, що Київстарівська антенна стоїть, можна відремонтувати весь гуртожиток, капітальний ремонт зробити.
Так ту антенну взагалі треба зняти.
чотирнадцятого року міськрада е, постанову видала, що кожен атовець звільнений за сплату обслуговування будинку прибудинкової території. Жоден атовець, який мешкає в гуртожитку, не був звільнений. Тобто, ну я не знаю, де дивиться бухгалтерія, жоден атовець такої звільнення не мав.
Е, я вам скажу, якщо зараз звільнити атовців, е, на кого перекласти тоді оплату комунальних послуг?
Я вас зрозумів.
Тобто ми звільняємо атовців, і тоді перекладається на кого? Або тоді не здійснюється оплата комунальних послуг, і енергонагляд, Львівгаз відключають гуртожиток за борги.
Добре, пане генерал, ви, ви йдете нам на зустріч, ви посприяєте нам в передачі нам на баланс.
Так буде? Я ж пояснюю, що я, я роблю то, щоб ми, ви були.